Доброго вечора, ми з України.
Стало відомо про ще одну постраждалу внаслідок ранкового обстрілу Херсонщини. 16-річна дівчина дістала поранення у Чорнобаївці. В неї черепно-мозкова травма, забій голови, а також гостра реакція на стрес. Повідомили про це у обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, сьогодні вранці росіяни випустили більше 20 снарядів по населеному пункту. Пошкоджено приватні будинки, побиті дахи, вибиті двері та шибки. Російських військ у Торецьку станом на зараз немає, пояснив очільник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко. Раніше деякі телеграм-канали поширили інформацію, що диверсійно-розвідувальні групи ворога зайшли у місто. Ну от нам підтверджують, що не зайшли. Росіяни активно використовують саморобні дрони на Покровському напрямку. Один із них збили зі стрілецької зброї зенітники 47-ї окремої механізованої бригади. На своєму борту він мав міну 82-го калібру. Це, до речі, чимала міна. А трофеї передали фахівцям для вивчення, аби знати, як протидіяти цим кустарним російським дронам. Системний злочин росіян. Ініціатива «Трибунал для Путіна» ідентифікувала 5340 цивільних жертв російської агресії. Найбільше випадків зафіксували після деокупації Харківщини. Водночас повної інформації про зникнення у Донецькій та Луганській області наразі немає з об'єктивних причин, тому що немає доступу до цієї території. Відповідне подання із доказами та фактами півроку тому Україна надіслала до Міжнародного кримінального суду ООН, а зараз і звіт до робочої групи Організації Об'єднаних Націй з насильницьких зникнень. За результатами розслідувань правоохоронці зможуть оголосити ордери на арешт російських топ-посадовців, які причетні до скоєння цих страшних злочинів.
Наша прокуратура має право у співробітництві з правозахисниками, які проробили цю ґрунтовну роботу, ґрунтовно сформувати кейси, які в подальшому Міжнародний кримінальний суд може враховувати, і відкрити окреме впровадження для цього, визначивши, хто той топ російський чиновник, який безпосередньо призвів, його накази призводять до того, що відбувається насильницьке зникнення.
Зробити такі кейси, проти яких навіть найкращі адвокати в світі, яких 100% найме Росія, щоб захищати свої інтереси, і російські чиновники не змогли нічого зробити. І це значить, що ми маємо відповідати усім міжнародним стандартам на 100%. Ми не можемо собі дозволити надіслати слабкий кейс до Міжнародного кримінального суду, бо це буде плюс для Росії. Краще не надсилати такий кейс.
Вірю в українських адвокатів, українських активістів, громадських діячів, які підготують такі звинувачення, проти яких навіть найкращі адвокати не зможуть нічого вдіяти. Одяг давно став способом самовираження, але що робити, коли модні новинки можна знайти у кожному магазині, а хочеться чогось унікального? Тут на допомогу приходить кастомізація, процес створення оригінальних речей. Наша знімальна група познайомилася із білоцерківською майстриною, яка робить персоналізоване вбрання, розписуючи його фарбами.
Олена вже понад рік професійно займається кастомізацією речей. Іншими словами, перетворює їх за допомогою фарби на унікальні дизайнерські витвори. Як каже майстриня, розмальовувати можна як старий, так і новий одяг. Футболки, джинсові куртки, речі зі шкіри, а також взуття, сумки та інші аксесуари. Головна мета – персоналізувати те, що носитиме людина. Свій творчий шлях Олена почала ще 10 років тому і вчилася сама. Спершу писала картини масляними фарбами, потім подалася у діджитал-творчість, а тепер займається кастомізацією. В останньому випадку все було складно, адже не розуміла, яку фарбу використовувати та як наносити її на матеріал.
Якщо ти любиш якусь там джинсовку, їй там вже 10 років, на неї там якісь, може, п'ятна або щось там забруднив чимось, не можеш вивести. Ти можеш на цьому намалювати малюнок, і це другий подих твоєї речі. Цими фарбами намалював, праскою загладив, вона впиталась в тканину, і все, ти можеш його прати, воно носиться дуже довго, це як принт.
Як розповідає білоцерківчанка, складність кастомізації полягає в тому, що тут немає права на помилку, адже фарбу вже нічим не зітреш і до того ж її потрібно наносити у кілька шарів. Також важливо правильно поєднувати кольори і підібрати пензлики, бо кожен з них потрібен для різних мазків. А ось на створення виробу у мисткині йде від декількох годин до тижня. Все залежить від розмірів полотна та складності малюнку. Але, каже, від цього процесу вона отримує задоволення, тому що так відволікається від буденних справ.
Це моя перша робота, я її робила для свого племінника. <laughs> І можете потрогати, вона така дуже дубова, я там шарів наложила дуже багато.
Угу. Так, да, відчутно.
Ну, при носці воно не видно, звичайно. Це мої останні роботи, це я дороблюю.
Угу.
Ну, є різниця, звичайно, <laughs> я вже по-іншому <laughs> це все роблю.
Так. Цінник на такі дизайнерські речі коливається і подекуди кусається. Проте Олена вважає, що це оцінка її творчості та зусиль. Її роботи носять зірки, блогери та поціновувачі моди з Києва, Херсона, звідки, до речі, вона родом, Харкова, Запоріжжя і, звичайно, Білої Церкви. Також одна річ навіть попрямувала до Америки.
На цьому кастомізаторка зупинятися не збирається і вже зареєструвалася на міжнародній платформі, де продаватиме дизайнерський одяг іноземцям.
У нас, знаєте, у нас в Україні ще якби тільки набирає обороти кастомізація. І люди не зовсім розуміють цінність такій роботі. Що вона там намалювала, що може стоїти там дуже дорого. Людина, коли йде в кастомізованій одязі, вона реально притягує, ти хочеш роздивлятися цю роботу. Коли це принт просто напечатаний, ну, напечатаний, то й напечатане, все можна, що хочеш напечатати. І в чому класна сама іменно розпис одягу, в тому, що ти можеш намалювати будь-що. Ти можеш взяти тут кружочок, тут, там, я не знаю, паличку, тут можеш додати кофе, тут можеш додати там, якір. Ну, ти взагалі можеш сам компонувати цю картинку, і я намалюю все, що ти хочеш, да, які в тебе там тригери, я тобі все намалюю, <laughs> і вона буде про тебе.
І хоча кастомізація одягу, за деякими даними, зародилася ще у 70-х роках минулого століття, лише зараз ця течія стає популярною. А причина тому – тренд на унікальність. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
А у російській Казані вулиці перетворилися на крижані ріки. Там оголосили штормове попередження. Регіон накрив несподіваний холод. Прийшла потужна злива з градом і на дорогах почався справжній апокаліпсис. Ну і не лише холодно, а й гаряче потужно палає у Росії. А в Єкатеринбурзі, це там на Уралі, загорілося одне із приміщень науково-виробничого об'єднання «Автоматика». Пожежа охопила понад 1000 квадратних метрів. Зазначу, що на заводі виробляють радіоелектронне обладнання та системи управління для техніки окупантів. Всебічна підтримка, захист демократії, свободи слова та розвиток громадянського суспільства. Європейський Союз словом і ділом підтверджує свою солідарність із українцями від першого дня широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі європейці продовжують допомагати організаціям громадянського суспільства та незалежним українським медіа, які є і залишаються рушієм і контролером змін, закладаючи фундамент відновлення нашої держави та успішної євроінтеграції. Разом діємо, разом ми Європа, така назва комунікаційної кампанії про підтримку ЄС, громадянського суспільства і медіа України. Така суть нашої співпраці, як це партнерство втілюється в життя у щоденній роботі у нашому наступному матеріалі.
Машину почали розстрілювати, вони вийшли з машини і Почали тікати, тому що постріли продовжувалися. Бачили, що це цивільні люди, жінка і молодий хлопець. І машина взірвалася, Поліні розірвала щелепу, моєму сину осколок попав в ногу.
Це пані Тетяна. Її син намагався виїхати із Бучі, коли росіяни намагалися захопити Київщину. Владиславу тоді було лише 29. Від перших днів березня зв'язок із ним зник, тож мати почала власне розслідування.
Я знайшла чоловіка, який мені повідомив, що машина була розстріляна 2 березня 22-го, а 3 березня вранці він вийшов господарювати біля будинку і почув, що хтось кличе на допомогу. Мій син лежав, стікаючи кров'ю на мерзлій землі, цілу ніч виходить. Коли він повернувся з бинтами, мого сина вже не знайшов.
Як тільки українські збройні сили звільнили Київську область, розпочалися ексгумації братських могил. Зокрема, у Бучі виявили більше тисячі тіл невинно вбитих.
У нас були ексгумації, мого сина не було ні серед живих, ні серед мертвих. На цих ексгумаціях ми були. Потім знаходили поодинокі заховання по полям. Був один, два, шість чоловік ось закопаний. Ти весь час молишся, щоб серед них не було твого сина.
Далі однієї з ночей пані Тетяні зателефонував звільнений військовополонений і розповів, що разом із її сином перебував в СІЗО у Курську. Згодом Владислав і сам написав мамі листа із російської в'язниці. Але окрім власних пошуків, пані Тетяна звернулася по допомогу і медійної ініціативи «За права людини».
Саме організація МІПу мені надала дані, що коли у нас були ось на початку року великі обміни, 3 січня звільнився військовий, вони віднайшли його контакти, який сидів з моїм сином півроку в одній камері.
Медійна ініціатива «За права людини» – це команда, яка ще від 2016 року розслідує порушення прав людини, фіксує воєнні злочини та допомагає рідним в адвокації.
На початку ми хотіли, ну, основний наш фокус був на журналістських розслідуваннях і висвітленні порушень прав людини у зв'язку з війною. Але з часом той масив інформації, якою ми володіли, наш особистий та якийсь соціальний капітал, який ми мали, призвів до того, що ми почали додавати і інші напрямки, ну, зокрема, документування воєнних злочинів, аналітику. Ми дуже багато уваги приділяємо адвокації, як на національному рівні, так і на міжнародному, тобто просування якихось проблемних питань, вирішення питань з урядами.
Медійна ініціатива за права людини займається військовополоненими, насильницькими зникненнями, дослідженням квазіправових систем та моніторингом судових процесів. І чи не найважливіше, медійна ініціатива допомагає рідним полонених виходити на міжнародні майданчики, підсилює їхні голоси на світовій арені правозахисту.
Якби я не вірила в силу міжнародного права, очевидно, ми б цим не займалися. Я вірю в те, що ці правила запрацюють, спрацюють. Але це можливо тільки за умови рішучості тих, у чиїх руках ці правила. І тому наша задача максимально надавати впевненості цим інституціям. Тому ми документуємо, інформуємо, показуємо, що відбувається.
Водночас медійна ініціатива за права людини комунікує з українським суспільством про складні питання правозахисту, пояснює та показує, як працює міжнародне право та як ми зможемо його задіяти, аби усі винні отримали покарання.
Правозахисні теми завжди важко комунікувати з суспільством, тим більше, коли суспільство перебуває у стані війни і настрої в суспільстві радикалізуються, всім хочеться швидких рішень і зрозумілих, всім хочеться судів Лінча, око за око, ну а правозахист він стоїть трохи на інших позиціях.
Медійна ініціатива за права людини працює, зокрема, і завдяки підтримці Європейського Союзу та Фонду відродження, адже незалежні медіа – це підґрунтя демократії та впровадження реформ, а також гучний рупор із-за кордоном, який розвінчує міфи російської пропаганди та показує світу, що відбувається в Україні насправді.